На пошуки мами. Якось погожої днини Благер та Аріель ніжилися на сонечку. Раптом птах помітив щось у воді позаду русалоньки. «Рятуйте, чудовисько!» – зарепетував він. Аріель без вагань пірнула і за великою скелею побачила маленького тюленя. «Бідненьке, ти ще геть маля. Де ж твоя мама?» Тюленя загубилося і дуже перелякалося. Аріель взяла маля на руки та приголубила. «Твої оченята так сяють, – мовила русалонька. – Я назву тебе Зіронькою». «Ходімо, Зіронько, – покликала Аріель. – Зараз ми знайдемо твою маму». Дорогою їм трапилася мама дельфін із трьома дитинчатами. «Мама!» – зраділа Зіронька та кинулася до дельфінів. «Ні, Зіронько, – зупинила її Аріель, – то не твоя мама. «Ми бачили тюленів біля коралової печери», – відказала мама дельфін. Аріель подякувала та подалася туди разом з малям. Коли вони дісталися коралової печери, тюленів там вже не було. Натомість вони зустріли сім'ю морських коників. «Мама!» – зраділа Зіронька. Бідолаха кинулася наздоганяти коників, та Аріель її повернула. «Ні, маленька, ти не морський коник». А пані морський коник порадила: «Пошукайте біля сонячної скелі». Дорогою до сонячної скелі їм трапилася родина риб-ангелів. «Мама!» – кинулася до них Зіронька, але риби з переляку помчали геть. Аріель та Зіронька повернулися до Благера. Тюленя втратило останню надію знайти маму. «Не плач», – заспокоював її Благер. – «Твоя мама обов'язково знайдеться». Тут Аріель спало щось на думку, і вона почала співати. З усіх усюд до них стали підпливати морські мешканці, аби послухати чудовий спів русалоньки. Русалонька попросила друзів допомогти з пошуками. «Тепер ми напевно відшукаємо твою маму», – запевнила вона. Незабаром з добрими новинами повернувся Благер. Дельфіни побачили маму Зіроньки біля піщаної бухти. Зіронька неймовірно зраділа. Аріель та Зіронька підпливли до бухти і побачили маму тюленя. «Матусю!» – кинулася до неї маля. І цього разу Зіронька не помилилася. «Моя донечка!» – обійняла її мама. Завдяки щирій дружбі Аріель та її приятелям вдалося об'єднати родину.